Золоті медалі, всеукраїнське та світове визнання. дві тисячі тринадцятий став роком досягнень та спортивних звершень для Черкас. Низка місцевих спортивних діячів отримали звання міжнародних майстрів спорту. Є й ті, хто підкорив великий ринг, забив чимало голів та встановив рекорди на європейських та світових першостях. Чим запам'ятався дві тисячі тринадцятий черкаським спортсменам, далі Вікторія Хамаза.
Нагородами чемпіонату України, Європи та навіть світу поповнили свою колекцію нагород вихованці спортивного клубу «Грізлі». Цьогоріч п'ятеро черкащан у складі збірної України відстоювали честь держави на чемпіонаті Європи з бойового самбо. Загалом черкащани вибороли чотири нагороди.
две тысячи тринадцатый год принес э, лично нам, лично нашему клубу э, много э, достижений. Э, У нас много чемпионов и призеров Европы. И мы очень надеемся, что в следующем две тысячи четырнадцатом году будет чемпионов и призеров не меньше.
Відкриттям року став і черкаський боксер Мішико Беселія. Він перший представник Черкащини на професійному ринзі за останні п'ятнадцять років. Упродовж року він здобув п'ять переконливих перемог.
Успешно провел все запланированные бои на две тысячи тринадцатый год, перешел в профессионалы. И с- самое главное, это, конечно, для меня сотрудничество с ка два Promotion. Это очень приятный момент.
А от фітнесистці Оксані Оробець цьогоріч вдалося підкорити наймасштабніший спортивний турнір світу «Арнольд Класік». Там вона здобула абсолютну перемогу. Ще одна фітнесистка Анна Круковська цьогоріч стала чемпіонкою України, Європи та світу.
Для меня две тысячи тринадцатый год был очень насыщенным. В две тысячи тринадцатом году я одержала четыре победы абсолютные. Наверное, такое бывает чуть ли не раз в жизни. В этом году я м, познакомилась со многими очень интересными людьми, м, попала в команду Samson Team. Э, В общем, все складывается наилучшим образом.
Прославила Черкаси і місцева група підтримки Golden Ladies. Дівчата відкрили першу у місті та країні школу черлідингу.
Очень плодотворным. Э, Он отличался в этом, этот год отличался тем, что мы наконец-то открыли э, свою школу танцев, у нас есть свой зал, мы наконец-то можем заниматься там э, с утра до вечера, как мы мечтали все это время. Э, И э, ну, в этом году э, также у нас очень насыщенная программа, э, новые девочки, в общем, очень много новых моментов.
Є чим похвалитися і гравцям баскетбольної школи черкаських мавп. Цьогоріч вони засвітилися на кадетському чемпіонаті Європи. У складі збірної черкасці відстоювали честь держави. Завдяки гарній грі наші баскетболісти стали головними дієвими особами спортивних змін не лише України, але й Європи. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.